Друзі, привіт! Багато хто з вас вже знає, що тестувати ваші портфелі на фондовому ринку треба не лінійно, а через симуляцію Монте-Карло для того, щоб оцінити усі можливі результати від кризових до більш вдалих. Для цього в нас є такий сайт, як Portfolio Visualiser, і тут є відповідне меню, яке так і називається Монте-Карло симуляція. Але багато хто з вас зараз змушений формувати портфелі в ірландських європейських фондах. Да? Це пов'язано з вимушеною міграцією, або хтось просто планує релокацію і хоче будувати свій портфель, наприклад, у євро, у валюті євро або в доларах, але змушений вже підлаштовуватись під місцеве законодавство. Як тоді протестувати такий портфель на симуляції Монте-Карло? Portfolio Visualiser працює лише з американськими активами. Хтось викручується і знаходить таку опцію, як тестувати не на тікерах, а на asset-класах. Тобто, умовно, він приймає гіпотезу, що в принципі, що всередині американських, що всередині ірландських E T F лежать плюс-мінус однакові активи, тому ми можемо прогнати це все на класах активів. Це дійсно робочий метод, але сьогодні я вам покажу, як зробити більш точний обрахунок симуляції Монте-Карло на ірландських фондах. І давайте приймемо там якусь гіпотезу. У нас є інвестор, він, в нього є наразі там десять тисяч доларів, він готовий поповнювати свій брокерський рахунок на двісті доларів на місяць і інвестувати десять років. І от у нього там є альтернатива. Він може зібрати там зважений за капіталізацію портфель з американських фондів, а може з ірландських. Я зараз до методології підбору тікерів не буду вдаватися, просто це для прикладу. Такі от у нас assumptions. Тепер дивіться, що ми можемо зробити. Ну, ми одразу можемо протестувати наш американський портфель на симуляції Монте-Карло. Давайте це і зробимо. Виставимо тут тікери. Виставимо наші початкові десять тисяч доларів. Виставимо поповнення на рівні двісті доларів на місяць. Виставимо десять років період симуляції і вб'ємо наші тікери V T I, V E A і V W. Такий от у нас агресивний буде інвестор без облігацій, просто для прикладу. Ну і долі я розставлю відповідно до того, як воно в світі є в фондових індексах. Я буду в ірландцях і в американцях розставляти долі відповідно до капіталізації. І ось ми маємо там таку симуляцію, там, що може бути з нашим портфелем через десять років, там, від найгірших десяти відсотків там, до найкращих десяти відсотків. Ми будемо консервативно рахувати, ми будемо спиратись на так званий двадцять п'ятий baseline, тобто будемо там е, орієнтуватися, що це і є наш результат. Буде краще – добре. Ось, але щоб не було гірше, приймемо двадцять п'ятий перцентиль як е, точку для порівняння. Тепер в нас є другий портфель, да? S V R D і A M I. І нам би було б кльово також його протестувати в Portfolio Visualiser. Але це зробити неможливо напряму. Але є вихід. Дивіться, який. В нас є сайт, який називається Curvo.eu. Так, трохи така дивна, дивна назва, але він нам з вами в цьому допоможе. Дивіться, в нас є тікери S V R D і A M I. Вбиваємо сюди ці тікери. S V R D. Ось наш фонд. І A M I. Ось наш фонд. Дивіться, воно підтягнуло наші фонди, воно підтягнуло комісію. Бачимо, що ці фонди дорогі, і цей сайт крутий тим, що він дозволить нам врахувати цю комісію. І є у нас якась алокація. Якщо будемо брати зважений за капіталізацію портфель, то це буде дев'яносто відсотків S V R D і десять відсотків A M I. І тепер якось його назвемо там Ірландці тест. Окей, тестуємо. Тепер тут закладаємо ті ж наші самі assumption. Тобто, умовно, в нас там є десять тисяч, і ми можемо тепер додати рекурентний платіж по двісті, там, ну, тут євро, нехай буде євро, по двісті доларів кожного місяця. І можемо тепер вказати якийсь транзакц, е, якийсь transaction fee. Да? Тобто ми розуміємо, що у нас ірландські E T F, вони на, на долари півтора-два дорожчі за наші американські фонди. Тому, в принципі, можемо тут вказати, там, що ми десь два євро будемо витрачати на наші транзакції. Тепер дивіться, що нам тут треба. Ми бачимо, що воно там на історичних даних побудувало нам якусь лінію зростання нашого капітала, але нам це не треба. Нам тепер при цих наших допущеннях треба подивитися статистичні параметри нашого портфеля. Це дохідність, наш compound rate, і волатильність, це standard deviation. Ось вони знаходяться. Дивіться, дохідність у нас в середньому була п'ять нуль вісім, standard deviation у нас там чотирнадцять шістдесят шість. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми йдемо знову в Portfolio Visualiser, відкриваємо в новій вкладці симуляцію Монте-Карло і рухаємося до такого параметру, як Simulation Model. Тут у нас є Historical Return. Змінюємо Historical Return на Parameterized Return. І у нас тут відкривається дохідність і волатильність. Тепер ми забираємо дохідність п'ять нуль вісім з нашого сайта п'ять нуль вісім.
І волатильність чотирнадцять шістдесят шість. Окей. І тепер робимо таке ж наше припущення. У нас є десять тисяч. Ми поповнюємо це все на двісті щомісяця і прогнозуємо десять періодів. І запускаємо симуляцію. Все, дивіться, ми тут вже тікери з вами не вбивали. Чому не вбивали? Тому що ми витягли ті параметри, які нам треба з нашого сайта, який тестує нам на історичних даних наш портфель в ірландських фондах, і забили, і тут проводимо вже статистичну симуляцію. І ще раз перевіряємо, щоб параметри всі у нас були правильні. Окей, добре. І тепер можемо подивитися, що там у нас буде по бейслайну через десять років по двадцять п'ятому персентилю. Бачимо, що в європейських фондах ми накопичимо сорок одну тисячу євро. Там ми в євро накопичували, тому тут це буде євро. А якби ми це робили в доларах в американських фондах, то ми би накопичили сорок дві тисячі доларів. Тобто фактично ми бачимо, що е, наш капітал в американських і в ірландських фондах в такому випадку був би дуже схожий. Але є випадки, коли це сильно відрізняється. Тому я раджу все-таки, якщо ви маєте ірландські фонди в своєму портфелі, тестувати їх через таку статистичну симуляцію. Тобто весь ваш портфоліо з акціями, з облігаціями забиваєте на цьому сайті, забираєте звідти дохідність і стандартне відхилення, і потім робите Монте-Карло симуляцію і можете таким чином оцінити усю варіативність ваших результатів. В наступному відео я покажу, в принципі, як таким чином рахувати курс розвороту для єврових і доларових портфоліо. Ми з вами порахуємо, а що краще для інвестора, який планує жити в Європі, вже на основі реальної статистичної симуляції, що краще – формувати портфель в доларах чи формувати портфель в єврових активах, і на яких часових проміжках який портфель буде вигравати. Тому тепер можете користуватися, можете тестувати доларові, єврові активи через сукупність тих двох сайтів і по ним будувати статистичну симуляцію також. Такий підхід буде більш точний, ніж просто забивати по asset класи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на Telegram, там також багато цікавих новин. Всі лінки на сайти і на Telegram будуть в описі до цього відео. Всім па-па!